Так, підходимо кожен до свого вогневого рубежа. Інструктаж з техніки безпеки. Почнемо з техніки безпеки на вогневому рубежі. Вогневий рубіж у нас складається з ковриків і е, установок металічних, які стоять е, від вогневих рубежів до установок. Тобто це вся зона стрільбища. На ній не можна ходити в місці, де я зараз. Тобто ніхто не має переходити в цю зону. Взагалі перед, перед стволами ніхто не має права ходити. Це пов'язано із можливим вистрілом комусь в ногу, в око і так далі. Якщо ви бачите, що хтось зайшов в зону вогневого, е, зону стрільбища, ваші дії наступні. По-перше, попередити того, хто там ходить, що відбувається тренування. Е, друге, е, запобігти тим, хто, можливо, дивиться, що хтось є е, на вогневому рубежі. Е, і е, щоб забезпечити безпеку тренування, потрібно робити зауваження, самоконтроль. Переважно завжди вчитель-тренер на вогневому рубежі, ну не переважно, він завжди на місці. І такі речі е, дуже швидко спортсменам е, озвучуються. Е, навіть якщо тренер не озвучив, але ви побачили, що хтось там є, ви повинні сказати тренеру, на вогневому рубежі е, є поміхи, хтось вам мішає, перешкода. На вогневий рубіж може на змаганнях ходити, ходити суддя для того, щоб міняти мішень. Але між е, замінами мішеней має пролунати свисток. Як тільки свисток пролунав, є п'ять хвилин для суддів для того, щоб замінити. В ці п'ять хвилин ніхто не має права лягати і здійснювати стрільбу. Так. Стосовно техніки безпеки на стрільбищі ми закінчили. Так, перейдемо до техніки безпеки поведінки зі зброєю. Для того, щоб безпечно користуватися гвинтівками, потрібно дотримуватись декількох інструкцій. Перша інструкція – це ні за яких обставин ми не, наці... не наводимо зброю на людину, в сторону людей е... або щось подібне. Тобто гвинтівка повинна завжди бути прицілена в сторону стрільби, тобто до вогневого рубежа, або вгору. Перенесення гвинтівки дозволяється вниз, в сторону стрільби або вгору. Вправо-вліво її е, прицілювати не можна. Не можна повертати дуло гвинтівки На комусь в обличчя, комусь там по ногах і так далі. Тому ви завжди, коли переносите гвинтівку, ви тримаєтесь за верх і несете її. Таким ось чином. Або у вас є наплічні ремені, на спині можна переносити. Або на плечі. Ось таким ось чином. Ні в якому разі її туди не закидуєте і так далі. Тобто ви контролюєте, щоб у вас гвинтівка дивилась дулом вгору. Ствол має бути направлений тільки вгору. Наступний момент: гвинтівка повинна бути постійно розряджена. Не дозволяється, щоб гвинтівка була на вогневому рубежі у зарядженому стані. Тобто, що значить розряджена? Розряджена гвинтівка – це значить, що в ній не повинно бути обойми з, з патронами. Обойма повинна бути без патронів. Е, у вас в кожній обоймі є місце для п'яти патронів. Е, ця обойма має бути з всіма порожніми патронами. На, на, на початку, коли ви починаєте тільки, ви маєте зарядитись. В кінці тренування ви коли йдете, ви повинні розрядити, перевірити всі обойми, які у вас є в гвинтівці, в обоймоприймачі, ось вони. І вони повинні всі бути на нулі, щоб не було чим стріляти. І гвинтівки всі мають стояти не в стволі, а в обоймоприймачі. Також закінчення тренування е- повинно бути тим, що ви повинні зробити закриття затвора вистріла холостого в землю і закриття, і закриття запобіжника на, в позицію S. Після чого ви можете намушник закривати, зачехляти гвинтівку в чехол або в кейс, в залежності, що в кого є, і е- забирати гвинтівку туди, куди скаже тренер або вчитель. Питання є? Дякую.